Язик липне до піднебіння, голова тріщить, в роті Сахара і пам'ять підводить. Всі ми знаємо цих вірних товаришів похмілля. Цей вимушений ворог знайомий всім, але його можна легко позбутись, якщо випивати у відеоіграх. Цей топ нагадає вам про алкогольні гулянки у віртуальних світах, які важко забути. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. П'янка з капітаном в доповненні до метро під назвою «Історія Сема» є першим кроком до сьогоднішньої вечірки з віртуальною чашкою оковитої в руках. Тут нам випадає нагода добряче навалитись з капітаном, хоч цьому нічого й не передувало. Знаєте, як то буває, спочатку по п'ятдесят, потім по сто, ну а потім вже і цеберко несіть. Тут вийшло аналогічно. Акт альтруїзму переріс у справжню вечірку на даху одного з будинків. Ну а далі все як годиться. І музика під'їхала, і бесіди душевні, і ночівля казна де. Пиятика вийшла дійсно комічною. Особливо потішив момент з розочкою і питанням «А ти чому не п'єш?». Ну а після на ригу через Харків і в міцний алкогольний сон, який Сем зранку сприйняв за сліпоту. Квест «Незабутня нічка» є одним з даедричних квестів в Скайрімі. Береться він в одній з таверн в одного добродія на ім'я Сем Гевін. Сем пропонує нам пропустити чарочку, ну а потім позмагатись в грі хто кого переп'є. А якщо ми переможемо, то отримаємо магічний посох. Після декількох пропущених Сем пропонує піти туди, де вина ллються ріками, ну а після ми прокидаємось в церкві. Ми нічого не пам'ятаємо, а жриця починає лаяти нас за те, що вчора п'яними як чіп увірвались до храму. Вона посилає нас до Рорікстеду, щоб відшукати відповіді на наші запитання. Ну а по дорозі ми натрапляємо на город такого собі Енніса, який стверджує, що вчора ми у нього викрали козу і продали її великану. Вирішивши запитання, дорога проводить нас в місто Вайтран, де нас зустрічає Ізольда. Дівчина просить повернути їй заручальне кільце, яке ми взяли для своєї нареченої. Як ви вже встигли зрозуміти, нічого хорошого з цього не вийде, адже нашою нареченою є стара і бридка відьма, яка відмовляється віддавати заручку, через що ми відправляємо її на той світ. Повернувши кільце, Ізольда розповідає нам про так зване місце проведення церемонії. Попадаємо ми до замку з магами, де знаходимо портал в інший вимір. Там на нас чекає накритий стіл з гістьми, а також Сем Гевін, який щиро дивується нашій появі. Як виявляється згодом, він даедричний принц вина та розпусти, тому вирішив непогано так нас пранканути.
Сюжетний квест «Тихий час» неможливо забути, адже це найепічніша пиятика у всій грі. Починається все з того, що Артур разом з Ленні вирішують відвідати салун у Валентайні і пропустити по п'ятдесят. Так як всі ми віримо в подібні казки, п'ятдесят грам переростає в очікуваних п'ятдесят стаканів. Артур добряче напивається і починає шукати Ленні по салуну, і це дідько б його забрав просто чудесний момент. Згодом невеличка чвара, яка переростає в загальний канкан, дуже п'яний канкан. Артур виходить відлити і вкотре губить Лені, а той починає ввижатись нам в кожному ен пі сі, навіть в жіночих платтях, що не може не змусити не засміятись вголос. Ну а що за п'янка без хорошої бійки? Маленький заміс на дворі, і наші п'яниці вже тікають від фараонів з кумедним криком. Цей квест, напевно, є найбільш популярною п'янкою в комп'ютерних іграх ever. Знає про нього абсолютно кожен, так само, як і про капелюх дядька Весемира. Останній вирішує зняти прокляття з Уми по-своєму, тому залишає відьмаків і Єн самих в Каер Морені. Ну а як проводять вільний час чоловіки? Всі ми це чудово знаємо. Відьмаки вирішують напитись і поговорити по душах, та напиваються так, що одягаються в сукні Єніфер і виходять в прямий ефір по мегаскопу. Але вечірка не тривала довго, так як завжди знайдеться одна розлючена жінка. Ви подумали, яка п'янка в іграх може переплюнути п'янку з Відьмака? Що ж, маєте відповідь. Квест «Шляхи несповідні» – це найепічніша пиятика, яку доводилось бачити у відеоіграх. В шинку ми сидимо зі священником Богутою, слово за слово, і вирішуємо добряче напитись. Після кат-сцени з випивкою на нас котить бочку місцевий представник влади, заприсягаючись закувати нас в кайдани. Пліч-опліч зі священником ми вибиваємо все лайно з недоброзичливців. Що ж після? А після ми беремо двох дівчат легкої поведінки і ведемо їх до церковного сіновалу. На дворі вже світає, рясніє легкий дощик, і під блеяння священника ми п'янезні повертаємось до нього додому, де зустрічаємо світанок жирною лентою. Після сну нас зустрічає страшенне похмілля. Ось такі от пироги. Приймали участь в одній з цих вечірок? Пишіть комент, якщо так. Не забувайте, що на сайті інтернет-магазину ARTline ви можете купити ігровий П К. Підписуйся на цей канал і нехай легким буде твоє ігрове похмілля.